Наш магазин використовує Р Р О в класичному типі. Це є вимогою часу, тому що ми працюємо у правовому полі. Це дуже зручно для е, покупців і для нас, підприємців.
Усі європейські страни дуже давно вже користуються такою схемою оплати товарів, і поступово це стало нормою життя для усіх. Це дуже сучасно, це дуже зручно і це безкоштовно. Любий підприємець, який ознайомиться з такою програмою, буде дуже задоволений тими наслідками, які він получить.
В цьому пристрої нічого сложного немає. Це навпаки, вам буде зручніше тут все робити, тому що звіти тут всі є, і наша держава дозволяє нам робити наші власні справи, якщо ми робимо їх прозоро. І це нормально. Всі товари в нашій країні цьому підлягають. Тому я займаюся аксесуарами до мобільних телефонів, і це абсолютно класно мати прозорий бізнес.